Відносини між Азербайджаном та Росією занурилися у глибоку кризу. Баку дедалі активніше прагне до самостійної політики без опори на Кремль. В Азербайджану формуються нові регіональні амбіції, що підкріплюються посиленням позицій Баку. Криза може стати ще одним стимулом для домовленостей Азербайджану з Вірменією, щоб зменшити вплив Росії на Південному Кавказі. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Загибель двох азербайджанців у Єкатеринбурзі спровокувала найгострішу за останні роки кризу у відносинах між Москвою та Баку. Але, як зазначають експерти, напруження між країнами назрівало давно. Азербайджан прагне змінити формат стосунків із Росією, зменшити її вплив і перейти від статусу ближнього зарубіжжя до рівноправного партнера. Про це йдеться у матеріалі бі бі сі Україна. Після трагедії в Єкатеринбурзі Баку скасував візит російського віцепрем'єра, заявив про тортури з боку силовиків, затримав росіян, обшукав офіс російського ЗМІ та навіть порівняв Росію з нацистською Німеччиною. Це застало Кремль зненацька. Там назвали події демаршем, а ем зе ес Росії нагадав про стратегічний союз. Цитата. «Росія ніколи не загрожувала і не загрожує Азербайджану», заявив Дмитро Пєсков. Проте конфлікт став лише черговим проявом глибших суперечностей. Як зазначає аналітик Заур Ширієв, напруга зростала ще з грудня минулого року, коли, за даними Баку, російська П П О збила азербайджанський пасажирський літак. першого липня азербайджанські ЗМІ оприлюднили відео удару ракетою та лист офіцера П П О. бі бі сі не змогла підтвердити справжність цих матеріалів, але реакції Москви на трагедію в Баку вважають недостатніми. Цитата. «Це схоже на матрьошку навпаки. Кожен новий інцидент відкриває ще глибші суперечності», каже Ширієв. Головна з них – бажання Кремля залишатися домінуючою силою на пострадянському просторі, що суперечить амбіціям Азербайджану, який став регіональним лідером після перемог над Вірменією, тіснішої співпраці з Туреччиною, Ізраїлем та Заходом. У Баку вважають, що Росія хоче зберегти контроль над ближнім зарубіжжям, але сам Азербайджан не підлеглий, а самостійний гравець. Цитата. «Москва зараз більше залежить від Азербайджану, ніж навпаки», зазначає Ширієв. Аналітик Джошуа Кучера додає, Країни об'єднує прагнення до послаблення західного впливу, особливо в темах прав людини і демократії, які обидва режими вважають політичним інструментом Заходу. Проте Кучера вважає, що конфлікт Росії та Азербайджану навряд чи буде довгим. Цитата: «Це типовий стиль зовнішньої політики Баку, тактичні сварки, після яких все стихає». Проте, навіть після можливої деескалації, глибока довіра між Москвою і Баку навряд чи відновиться. Також журналісти нагадали, що попри формальний союз, Азербайджан підтримує територіальну цілісність України і надає їй гуманітарну допомогу. У Баку розуміють, зараз Росія не в змозі втручатися, але якщо відновиться після війни в Україні, ситуація зміниться. Напруга з Р Ф може змусити Азербайджан активніше шукати миру з Вірменією.